Колись територія Польщі сягала далеко за береги Дніпра. Так було з 15 і до 18 століття. У той час країна під назвою Річ Посполита простягалася від Балтійського моря до Причорномор'я, від Карпат до сіверських земель Київської Русі. У результаті трьох поділів, які мали місце наприкінці XVIII століття, Польща як окрема держава зникла з політичної карти світу аж до початку ХХ століття. Сьогодні це незалежна європейська країна з населенням 38 мільйонів осіб. На заході та півдні вона межує з Німеччиною, Чехією і Словаччиною, на півночі та сході – з Росією, Литвою, Білоруссю та Україною. Східний рубіж відродженої Польщі пролягає по річці Західний Буг. Польсько-український кордон розділив територію колишнього Галицького князівства, залишивши по один бік Волинь, а по інший – Холмщину, край, який віками населяли етнічні українці. Окрім Холмщини, до складу сучасної Польщі на сході увійшли також етнічні білоруські землі – Підляшшя. Приєднання згаданих територій мало, однак, позитивні наслідки для становлення та зміцнення православ'я на теренах Польщі. Сьогодні Польська православна церква є автокефальною. Її предстоятель має титул блаженнішого митрополита Варшавського і всієї Польщі. Серед 15 помісних церков світу вона посідає 13-те місце за значимістю в історії православної церкви. Христова віра прийшла на польські землі у IX столітті саме у східній, тобто православній традиції. Першими місіонерами краю були святі брати Кирил і Мефодій. Лише згодом, під впливом західних сусідів, домінуючим тут став латинський обряд.
Древнє православне коріння сучасної Польщі знаходиться на Холмщині. На зламі 12-13 століть землі вздовж Бугу увійшли до складу Галицько-Волинського князівства. Галицький князь Данило переніс свою столицю до Холма і заснував тут православну єпископську кафедру. Новостворена Холмська єпархія підпорядковувалася Київській митрополії і охоплювала територію західних окраїн Русі. З 14 століття Галичина разом із Холмщиною переходить під владу Польщі, яка на той час уже була королівською державою. Ця подія безпосередньо вплинула на становище православної церкви у регіоні. Відповідним рішенням Сейму православ'я за статусом було поставлене нижче від католицизму. Православні не могли займати вищих військових та громадських посад і взагалі позбавлялися багатьох привілеїв і прав. Закриваються православні храми, скасовано єпископську кафедру у Холмі. З полегшенням зітхнула православна Холмщина на початку 19 століття з приєднанням краю до Російської імперії. То був час релігійного відродження. Але, як виявилося, ненадовго. Після проголошення у 1918 році незалежності Польщі християни східного обряду зазнали тут нових переслідувань. У 1930-х роках Холмські і Підляські землі втратили понад 200 православних храмів. Їх було зруйновано, закрито або перебудовано. По завершенню Другої світової війни черговим випробуванням для православного краю стали дві масштабні акції примусового виселення корінного населення.
В 1945 році 270 тисяч людей уже в новій політичній обстановці виселених стало на радянську Україну. Залишилися невеликі громади, передовсім в містах, котрих постигла через 2 роки інша трагедія – акція «Вісла». Переселено насильственно наших православних предків на західні землі, визволені від німців Польщі. І ті люди не мали права повернути на могили навіть своїх батьків приїхати до 1956 року. В 1956 році появилися деякі інші політичні більш лагідні обставини, і частина тих виселених людей повернула на свої батьківські землі. І ця частина тих людей, яка повернула з Західної Польщі, сьогодні становить потенціал суспільного життя православної Люблінсько-Холмської єпархії.
Православну кафедру на Холмщині відроджено у 1989 році. Резиденцією холмського єпископа став Люблін, адміністративний центр одноіменного воєводства, територіальної одиниці у Польщі, що відповідає нашій області. Люблін – колиска польської державності. Саме тут, у місцевому замку, в 1569 році, в результаті підписання Люблінської унії Велике князівство Литовське і Польща об'єдналися в єдину державу – Річ Посполиту. Спільна справа – так перекладається її назва. На відміну від Холма, в Любліні ніколи не домінували русичі. Цим містом спрадавна володіли польські князі. Але згуртована руська діаспора жила тут завжди. Після проголошення Берестейської унії, як злуки Православної церкви України і Білорусі з католицькою церквою, у Любліні створюється Православне братство. Його завданням був захист інтересів православного люду. Саме за сприяння братства у 1633 році постав Спасо-Преображенський храм. Це співпало з іншою визначною подією. Новообраний польський король Владислав IV визнав права православної церкви і дав дозвіл на відродження її ієрархії. Преображенський храм король взяв під особисту опіку. Освятити церкву до Любліна приїхав сам митрополит Київський Петро Могила. У місті також довелося послужити ще одному видатному православному ієрарху – святителю Тихону, патріарху Московському. Люблін став його першою єпископською кафедрою після висвячення на єпископа у 1897 році. Центр сучасного Любліна зберіг свою середньовічну забудову з королівським замком. Населення міста майже 400 тисяч мешканців. Тут діють 80 костелів і 3 православних храми.